Мої хороші близнюки, рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимося грудень місяць, його завершення, завершення року, яким буде для вас, чим ви підете у дві тисячі двадцять четвертий. Не забувайте підписуватись на канал та приходити на особисті консультації. Рада буду вас бачити. Близнюки. Де? Так. Де? Хотіла дві тисячі двадцять четвертий дивитись, думаю, ні. Грудень дивимось. Угу. Як розклала. Дві чаші вагів. На вагах у вас серце розбите та вибір, і бажання щастя, і грошей. І ви будете до кінця місяця що робити? Обирати. Або е, почуття вас будуть накривати, або бажання праці і гарного життя. Не бачите перспектив в стосунках, відчуваєте, що вам людина щось не додає, або якщо ви одинокі, що вам і не додавали уваги. Особисте життя викликає якусь паніку, панічні настрої. Дивіться обережно, бо на кінець місяця показує, що є можливість, на жаль, або захворіти, або перевтомитися. У вас як буде дуже багато справ, і вам буде просто не до себе. Друга половина місяця. Знайдіть час на відпочинок. Приємні новини в кінці місяця, поява важливої людини, прояв людини, турбота про вас, якісь такі магічні збіг з обставин. Вам буде здаватися, що все, що навіть, можливо, і стосунки якось не вийдуть, і поїхати нікуди не вийде. Вийде, родина, близькі люди вас підтримають. Гарний період, кінець місяця, в двадцятих числах для поїздок, але ваше бажання побути наодинці з собою може взяти гору. Тут вам рекомендують все одно довіритися долі і дуже добре провести цей час. А у вас є така можливість, бо дійсно відчувається, що йде до вас велика-велика підтримка, велика-велика пошана, велика любов.